Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. На Вінниччині вперше проведено заміну аортального клапану без зупинки серця та п'ять оперативних втручань, пов'язаних з протезуванням висхідного відділу аорти при її розриві. Операції такої складності успішно провели фахівці Центру серцево-судинної хірургії обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Завдяки чому вдалося провести такі складні операції, що є причиною виникнення серцево-судинних захворювань та, яку, та на якому етапі розвитку нині перебуває цей медичний напрям в умовах воєнного стану. Детальніше про це ми будемо говорити з заступником директора з організації хірургічної допомоги обласної лікарні імені Миколи Пирогова Ярославом Хребтієм. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Добрий день.
Сьогоднішню тему нашої розмови ми обрали не випадково, адже серцево-судинні хвороби залишаються однією з найпоширеніших причин смертності населення. Фактично щороку в Україні помирає понад чотириста тисяч осіб. Тож скажіть, що є все ж таки причиною цих захворювань та яка найпоширеніша хвороба серцево-судинної системи? Що з цього приводу каже статистика?
Дякую за те, що запросили і підняли дуже актуальну і важливу тему сьогодні, тому що ми знаємо, що серцево-судинні захворювання – це дуже велика проблема для нашої держави та і світу в цілому, адже вона є першою причиною смерті серед усіх захворювань. Цифри вони вражаючі. Ми говоримо, що приблизно до п'ятдесяти відсотків населення страждає на хвороби серцево-судинної системи. При цьому летальність по деяким цифрам може доходити до п'ятдесяти відсотків. Це дуже е, великі цифри. Якщо ми говоримо про захворювання периферичних артерій, то це три відсотки населення нашої держави хворіє на дану проблематику. З розрахунку десь п'ятсот, від п'ятисот до тисячі випадків на мільйон населення. При тому двадцять п'ять відсотків закінчуються ампутаціями нижніх кінцівок, і потім е, серед них до тридцяти відсотків, це кожний третій протягом п'яти років помирає. Отже, ці цифри говорять про те, що проблема дуже актуальна, загрозлива для нашої держави, адже ми знаємо, що сьогодні, на жаль, у нас смертність перевищує народжуваність, і якраз всі наші зусилля направлені на те, щоб побороти цю статистику, щоб зменшити ці цифри.
і щоб більше пацієнтів вчасно отримувало допомогу, і ми зменшували і летальність, і інвалідизацію, особливо в умовах війни.
До речі, в другій декаді жовтня у Вінниці <clears throat> відбувся конгрес судинних хірургів, флебологів і та ангіологів України «Сухарівські читання», де обговорювались і питання, пов'язані з травмами та гострими захворюваннями судинної системи в умовах воєнного стану. Фактично, це нові виклики для судинних хірургів, так?
Безумовно, хочу сказати, що дійсно це була знакова подія для нашого регіону, для країни в цілому. Хочу сказати, що в нашій області і на Вінниччині це проходило вперше, конгрес такого рівня з питань судинної хірургії. Безумовно, це визнання вкладу судинної хірургії Вінниччини в розвиток судинної хірургії України. Було майже чотириста учасників. Дуже важливо, що дуже велика кількість була іноземних спікерів, причому топових фахівців, лідерів думок судинної хірургії світу. Це і Америка, і Японія, і Європа. Дуже плідна була робота. Хочу подякувати Чернусі Ларисі Михайловні, Нікульнику Павлу Івановичу. Це наші президенти і віце-президент Асоціації судинних хірургів України, професора. Вони дійсно прийняли таке рішення підтримати нас в цьому, і такий захід пройшов в нашому місті. Хочу сказати, да, сьогодні дійсно одні з перших проблемних питань – це, на жаль, бойова травма сьогодні, це враження магістральних судин і це ризики, <clears throat> які несуть в собі ці поранення, тому що, на жаль, арозивні кровотечі після поранення магістральних судин є однією з причин, причин смертності наших військовослужбовців після важких поранень. Тому, безумовно, була дуже плідна і цікава, і важлива дискусія. Ми говорили про те, що сьогодні потрібно розробляти медичні методичні рекомендації, стандарти надання допомоги цим пацієнтам, тому що ми сьогодні маємо вже другий рік війни, на жаль, і той досвід, який ми маємо, він є більшим сьогодні, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах чи в Європі, тому що, на жаль, інтенсивність бойових дій, важкість поранень, вона є набагато більшою, ніж була до цього в тих війнах, які проходили в світі.
До речі, в цьому аспекті саме вінницькі хірурги, судинні хірурги вже мають певні успіхи, певні, можливо, напрацювання для того, аби рятувати життя нашим військовослужбовцям.
Так, звичайно, ми сьогодні маємо великі досвіди, ми робили доповіді з цього приводу, ділились нашим досвідом. Ми сьогодні впровадили в надання допомоги нашим військовослужбовцям мініінвазивні ендоваскулярні технології, що нам дає можливість без розрізів надавати допомогу цим пацієнтам.
Це імплантація стентів, стентграфтів, різноманітних ендоваскулярні техніки, які дають можливість уникати оперативних втручань, тому що сьогодні кожне оперативне втручання, воно є ризикованим, тому що сьогодні ми маємо розвиток дуже резистентної інфекції, тобто флори, яка сьогодні за рахунок того, що йдуть бойові дії, вона дуже агресивна стає, вона майже нечутлива до усіх сьогодні антибіотиків, тільки деякі антибіотики резерву можуть діяти на, на цей збудник. Тому це дуже важливо якраз, якщо є можливість уникати відкритих втручань і надавати допомогу мініінвазивним шляхом, що ми сьогодні успішно розвиваємо. І я далі буду про це говорити, це не тільки стосується військовослужбовців, взагалі ми дуже потужно рухаємося в напрямку сучасних технологій і сучасних підходів.
Пане Ярославе, скажіть, а от наскільки все ж таки стресова ситуація, в якій нині фактично перебуває все населення країни, викликає захворювання серцево-судинної системи?
На жаль, сьогодні це є один з дуже важливих чинників, факторів ризику розвитку захворювань серцево-судинної системи, інфарктів, інсультів. Ми сьогодні бачимо, що у нас суттєво, на жаль, омолоджуються інсульти, у нас збільшується летальність пацієнтів, молодих людей. І, безумовно, це пов'язано з тим, що ми маємо постійний стрес, ми знаходимося в хронічному стресі, ми сьогодні маємо дуже важкий період в історії нашої держави, і, безумовно, це все впливає на наших людей. Ми повинні зважати на те, що маємо велику кількість переміщених осіб, це люди, які мають сьогодні ще більші стреси, ніж ми, ті, хто знаходимося сьогодні в своїх домівках, і, безумовно, це впливає і на вчасне звернення цих людей до фахівців, і на вчасне отримання допомоги, хоча ми сьогодні абсолютно відкриті, ми сьогодні готові надавати допомогу усім, хто до нас звертається, і працюємо в режимі двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень.
А от який фактор, все ж таки, фактор ризику серцево-судинних захворювань є найпоширенішим серед чоловіків, жінок та дітей, та наскільки це захворювання помолодшало?
Так, ми сьогодні говоримо про те, що, знову ж таки, повторюся, що значно помолодшили і інфаркти, і інсульти. Безумовно, стрес – перше місце, далі це харчування, це неправильне слідкування за рівнем холестерина, невчасне проведення аналізів і так далі, для того, щоб коригувати наявність цього, тому що порушення обміну речовин, збільшення кількості різноманітних речовин в крові, які це ліпопротеїди низької і дуже низької щільності, які сприяють розвитку атеросклеротичних бляшок, воно призводить до того, що просвіт судини звужується, і це рано чи пізно призводить до тромбування коронарних судин, чи судин головного мозку і приводить або до інфаркту, або до інсульта. Дуже важливим фактором ризику, і це для чоловіків актуально, хоча для жінок теж, це куріння, це однозначно загроза для життю, це дуже серйозні впливи, тому однозначно це потрібно на це впливати і зменшувати кількість курців також.
А з якою періодичністю особа, яка має певні проблеми з серцево-судинною системою, повинна проходити ті чи інші обстеження?
Ну, як мінімум, вона має бути під наглядом регулярним лікарів, це сімейного лікаря. Вона має хоча б, ну, раз на рік здати аналізи крові на біохімію, це холестерин, це ліпопротеїди, тригліцериди, подивитися, що в неї робиться з обміном, з обміном речовин, зробити кардіограму. От, тому що, знову ж таки, ми говоримо про те, що сьогодні, на жаль, профілактична медицина не працює в повному обсязі, і ми маємо вже наслідки і збільшуємо кількість втручань, інтервенцій в зв'язку з тим, що невчасно люди отримують профілактику. Це здоровий образ життя, це заняття спортом, це прогулянки на свіжому повітрі і так далі, і так далі, і так далі. Тому, безумовно, ці всі фактори можуть сприяти зниженню кількості таких захворювань.
А у вас є технічні можливості проводити обстеження населення не в стаціонарі, а безпосередньо під час, можливо, виїзду в громади області?
Так, ми сьогодні і взагалі декілька вже років працюємо над цим. На жаль, був період ковіду, і потім війна нам трошки зменшила наші темпи. Ми об'їхали усі райони області, ми працювали в рамках такого проєкту, який називається «Школа судинного», зараз ми його називаємо «Школа серцево-судинного хірурга». Ми виїжджаємо в райони області, ми оглядаємо спочатку пацієнтів, потім ми проводимо лекції, семінари для лікарів районних лікарень сімейної медицини, розказуємо про особливості захворювань серцево-судинної системи, про наші можливості, наші здобутки, ділимось нашим досвідом, налагоджуємо співпрацю для того, щоб сімейні лікарі могли вчасно направляти пацієнтів на рівень високоспеціалізованої медичної допомоги, і пацієнти могли вчасно отримувати допомогу, тому що це якраз рятує життя. Тут пряма залежність, чим раніше пацієнт звернувся, особливо якщо ми говоримо, наприклад, про гострі стани. Ну, на щастя, у нас відпрацьована система по інфарктам, у нас є екстрена медична допомога, відпрацьовані маршрути пацієнтів. Ми сьогодні в цілодобовому режимі надаємо, і коли пацієнт викликає швидку, відразу по маршруту він доставляється в найближчий центр, який може надати допомогу. Це або балонна ангіопластика, або стентування, от, або тромболітична терапія для того, щоб вчасно відкрити вражену судину і профілактувати виникнення інфаркту і наслідків.
Пане Ярославе, а як все ж таки нині працює Центр серцево-судинної хірургії обласної лікарні, якої, можливо, складності операції проводять його фахівці, крім тих, крім тих, що я назвав на початку нашої розмови?
Так, ну, ми пишаємося нашим центром, центром серцево-судинної хірургії, тому що це унікальний центр, він, по суті, в країні такий один, який об'єднав в собі і судинну хірургію, і кардіохірургію, і інтервенційну кардіологію, і ендоваскулярну хірургію. Тобто сьогодні ми надаємо допомогу абсолютно усім пацієнтам з захворюваннями серцево-судинної системи, як периферичних судин, так і коронарних судин. Ми сьогодні дуже потужно розвиваємося в напрямку мініінвазивних ендоваскулярних технологій. Якщо ми, наприклад, говоримо за патологію периферичних судин, периферичних артерій, то близько вісімдесят відсотків оперативних втручань при атеросклерозі периферичних артерій, хронічній ішемії нижніх кінцівок надається мініінвазивно, тобто ендоваскулярно. Це без розрізів, тільки через прокол надається необхідна допомога, відновлюється прохідність судин. Це абсолютно європейські цифри. Ми сьогодні є лідерами в країні серед кількості оперативних втручань ендоваскулярних на периферичних артеріях. Ми сьогодні доходимо десь до цифри триста, навіть триста плюс оперативних втручань ендоваскулярних на периферичних судинах. Для пацієнта це абсолютно не травматично, це займає там один-два дні, пацієнт після цього відновлюється і йде додому в задовільному стані. Тобто це європейські технології, ми сьогодні впровадили дуже сучасні методики, у нас є сучасне обладнання, це є апарати для ротаційної тромбектомії. Ми перші в країні, хто зробив е, аспіраційну тромбектомію апаратом Пенумбра, який сьогодні зареєстровані в нашій державі і давно вже в світі він використовується, але в нас він зроблений вперше. Ми сьогодні будемо впроваджувати, <coughs> знову ж таки, це мініінвазивні технології, які дають можливість без розрізів надавати допомогу, видаляти тромби, відновлювати прохідність вражених судин, таким чином рятуючи кінцівки пацієнтів, рятуючи їхнє життя. От ми дуже потужно і динамічно розвиваємося. Якщо ми говоримо за кардіохірургію, то сьогодні ви перерахували, ми дійсно виконуємо унікальні оперативні втручання. Безумовно, це за підтримки Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Михайловича Амосова і за підтримки Лазарішинця Василя Васильовича, його директора, академіка, який є нашим другом, завжди нам допомагає і розвиває кардіохірургію. Хочу нагадати, що в нашому центрі вперше у Вінницькій області виконано трансплантацію серця. І це дійсно великий крок вперед в розвитку допомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями, тому що якраз трансплантація серця – це той варіант, коли пацієнт не може чекати і коли пацієнт з серйозними проблемами, там, дилатаційними кардіоміопатіями і так далі, якщо не отримає цю допомогу, просто помирає. І в листку очікування, на жаль, люди просто не доживають до таких операцій і помирають. Тому це <coughs> унікальний, серйозний здобуток, прорив, і ми, безумовно, впевнені в тому, що це тільки початок, і ми далі будемо розвивати. Нещодавно, буквально декілька днів тому, у нас виконано одне з найскладніших оперативних втручань в світі в плані хірургії, кардіохірургії. Зокрема, це повністю протезування дуги аорти з усіма трьома судинами, це сонними, сонними артеріями, підключичною артерією і е, комбіновано з <coughs> ендоваскулярним протезуванням е, грудної аорти. Тобто це дійсно таких оперативних втручань виконуються в нашій країні одиниці.
І таку операцію провели фахівці вашого центру, так?
Е, спільно з фахівцями Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Миколайовича Амосова. І дійсно це <coughs> дуже великий крок також вперед в розвитку нашої хірургічної, кардіохірургічної служби. Хочу сказати, що ми також вперше в області нещодавно, те, що ви казали, імплантували ендоваскулярно аортальний клапан, так, так звана виконана ТАВІ-процедура. Це також е, те, що сьогодні робиться в світі, і сьогодні воно доступно вже в нашій області. І всі ці речі показують, наскільки динамічно ми розвиваємося, наскільки потужний у нас сьогодні колектив, наскільки потужна у нас сьогодні команда, яка дійсно впроваджує найсучасніші стандарти, які, на щастя, стають доступними для жителів нашої області. Не потрібно їхати за кордон, не потрібно їхати в Київ. Сьогодні в нашому центрі абсолютно на європейському, це відповідально говорю, і рівні надається допомога хворим з серцево-судинними захворюваннями.
Щодо доступності, скажіть, а от чи всі операції, пов'язані з захворюванням серцево-судинної системи в обласному, в обласній лікарні проводяться безкоштовно, та чи в повній мірі ен ес зе у компенсує центру витрати для проведення операцій різного рівня? Можливо, які послуги увійшли до пакету?
Дякую за це запитання, тому що дійсно <clears throat> це актуальні питання. Якщо ми говоримо за гостру ургентну патологію коронарних артерій, це інфаркти, це ургентні стани, безумовно, держава повністю в повній мірі забезпечує нас розхідними матеріалами. Є державні програми, які дають можливість імплантувати і стенти, і робити балонну ангіопластику для пацієнтів з гострими інфарктами абсолютно безкоштовно. У нас сьогодні всі можливості є для цього. Ми чергуємо двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень, обслуговуємо сьогодні два великих райони, це Тульчинський, Могилів-Подільський. От, хочу також наголосити на тому, що ми також допомагаємо розвивати Могилів-Подільський центр е- інтервенційної кардіології, який сьогодні вже має ангіограф і проводить втручання коронарографії, стентування на коронарних артеріях за допомогою наших фахівців. Тобто ми не тільки займаємося лікувальною роботою, ми також займаємося менторством, розвитком, навчанням, допомагаємо нашим колегам, ми абсолютно до цього відкриті. Якщо ми говоримо за планову патологію, то, на жаль, сьогодні ситуація складається таким чином, що тарифи ен ес зе у не можуть в повній мірі покрити ті витрати на розхідні, перш за все, матеріали при таких складних оперативних втручаннях. Державні програми також в повній мірі, на жаль, не можуть забезпечувати. Безумовно, якась частина ми сьогодні маємо можливість, це і клапани, і оксигенатори ми надаємо нашим пацієнтам, але кількість пацієнтів значно більша, ніж е, у нас є можливості сьогодні держави, тому, на жаль, в деяких випадках ці витрати лягають на плечі, на плечі наших пацієнтів. Ми говоримо сьогодні за дороговартісні розхідні матеріали, унікальні якісь оперативні втручання і так далі, але впевнений в тому, <coughs> ми про це говоримо з ен ес зе у, що тарифи будуть все-таки зростати для того, щоб компенсувати якраз дороговартісні, високотехнологічні оперативні втручання. Тому що якщо ми говоримо за там прості втручання, загальнохірургічні, то, як правило, тарифи ен ес зе у сьогодні в достатній мірі забезпечують і розхідні матеріали, і витрати закладів і так далі. А якщо ми говоримо за дуже серйозні, великі, складні, високотехнологічні втручання, які якраз проводяться в нашому закладі, тому що вони і повинні проводитися на рівні надкластерних закладів високотехнологічної, високоспеціалізованої допомоги, то сьогодні ці тарифи не є достатніми, і ми, я кажу, дуже сподіваємося, що все-таки держава дійде до того, що вони повністю будуть покриватися, і дійсно для наших пацієнтів це буде абсолютно безкоштовно. Тому,
І, можливо, останнє питання нашої розмови. Скажіть, в якому все ж таки форматі вже в наступному році розвиватиметься судинна хірургія Вінниччини та чи передбачене збільшення фінансування, можливо, окремих його напрямів, враховуючи нинішню ситуацію в країні, тобто воєнний стан?
безумовно, судинна хірургія Вінниччини, Вінницької обласної клінічної лікарні, тому що, по суті, якщо ми говоримо за судинну хірургію, тільки в нашій лікарні є сьогодні фахівці, які можуть надавати цю допомогу, то це розвиток високотехнологічної, мініінвазивної, ендоваскулярної хірургії, тобто впровадження сучасних стандартів надання медичної допомоги для пацієнтів. Ми рухаємося активно цим шляхом, ми говоримо про те, що у нас щорічно збільшується кількість оперативних втручань. Ми сьогодні беремо все більш складних пацієнтів, у нас дуже потужно розвивається і анестезіологічна служба. Хочу нагадати, що у нас працює програма обласна розвитку, в тому числі і серцево-судинних захворювань, і ми сьогодні маємо відповідне фінансування для закупівлі розхідних матеріалів. Сьогодні ми плануємо, що в наступному році кількість фінансування буде збільшена якраз з обласного бюджету, і ми сподіваємося, що ми зможемо закуповувати ще більшу кількість дороговартісних розхідних матеріалів для надання допомоги пацієнтів з, пацієнтам з захворюваннями як коронарних, так і периферичних судин. І це надасть можливість надати допомогу ще більшій категорії пацієнтів, ще більшій кількості хворих. І хочу сказати, знову ж таки, і повторити, що проведення такого потужного конгресу в Вінниці – це якраз свідчення того, що судинна хірургія Вінниччини, вона дуже потужно розвивається, вона займає сьогодні лідируюче місце серед закладів України і серед судинної хірургії України, динамічно розвиваючись, впроваджуючи сучасні стандарти, виконуючи дуже складні оперативні втручання і рятуючи, безумовно, життя наших пацієнтів.
Що ж, <clears throat> пане Ярославе, я дякую вам за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь заступник директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярослав Хребтій. Йшлося про причини виникнення серцево-судинних захворювань, основні напрями розвитку судинної хірургії Вінниччини. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре і будьте здорові!